Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 242. Точка П кола і його центр лежать по різні боки від хорди СД. Знайдіть кут СОД, якщо кут СПД 126 градусів. Починаємо з рисунка. Маємо коло. Так, є центр, точечка О і точка кола П. Візьмемо її ось тут. Сказано, що точка П і центр лежать по різні боки від хорди СД. Отже, ось так могли б хорду СД провести. С, Д. Нагадую, хорда – це відрізок, який з'єднує дві точечки кола. Треба знайти кут СОД. СОД. Так, ось цей кут будемо шукати. Якщо відомо, що кут СПД 126 градусів. Так, запишемо дано. Кут СПД 126 градусів. Знайти кут СОД. Розв'язання. Так, перше, що ми бачимо, що кут СПД є вписаним. Кут СПД вписаний, який спирається на дугу. Ось як легко побачити, на яку дугу спирається. Якщо ми продовжимо промінчики, які утворили наш кут, то наша дуга буде заключена між ось цими промінчиками. Ось наша дуга СД. І є така властивість, що дуга, на яку спирається вписаний кут, в два рази більша, ніж цей вписаний кут. Отже, дуга СД буде дорівнювати 2 помножити на 126 градусів, це буде 252 градуси. Знаємо, що повне коло – це 360 градусів. Отже, щоб нам тепер знайти дугу СПД, нам необхідно від 360 градусів відняти дугу СД. Тобто 360 мінус 252 градуса. Це буде 108 градусів. Нам треба знайти кут СОД. СОД – центральний кут.
А центральний кут за градусною мірою дорівнює дузі, на яку він спирається. Знову, якщо ми продовжимо промінчики, які утворили наш кут ОД і ОЦ, ми бачимо, що дійсно наш центральний кут спирається на нашу дугу СПД. Отже, кут СОД дорівнює дузі СПД, а ми її знали 108 градусів. Задача розв'язана.